Де зараз будемо фіналізувати поєдинок між Чорноморцем і Металістом 19-25, 3-0. Впевнена перемога одеситів. І поруч зі мною Руслан Костишин і Євген Кузьменко. Бачимо, що обидва наші експерти вцілілі. В цьому раунді ніхто не став слабкою ланкою. А чому? Тому що ставок ми не робили <laughs> перед початком матчу.
Тому що ставок не робили. Так.
Друзі, але тим не менш, які враження від цього поєдинку, Руслана?
Ну, у мене враження, ну, дві команди почали дуже гарно поєдинок. Дві команди були настроєні, і це було видно, і то преимущество переходило як від однієї сторони, так і до іншої команди. Було видно, що команди заряджені, і, ну, подобалось. Ну, 20-та хвилина чи 22-га, і, можна сказати, і все.
І все.
Да.
Аліс, як каже Василь Васильович.
Да, я договорю. І, розумієте, отак тренер може готувати команду, може вистраювати стратегію, все, ну, людський фактор, емоційний поступок, я не знаю, там, неправильна оцінка ситуації, і ти попадаєш в таке становище, що...
Та Металіст загнали в глухий кут, діє Безуглого.
Да.
А ти знаєш, Женя, хто винуватий в цьому? Ти винуватий. Хто про Де Йонга згадав?
Я винуватий? А, про <laughs> Боже, злякався, думаю.
У першій студії. <laughs> Безуглий подивився, згадав і...
Точно, точно. Де Йонг українського розливу.
Так.
А, да, да.
Макс Безуглий. Це точно один в один. Да, видалення змінило гру, зламало гру Металіста, зламало план. Ми все це можемо констатувати, говорити про це, але настільки ну, безнадійно грати навіть в десятьох, все одно це погано. У нас був нещодавно приклад, як Зоря в меншості грала краще за Полісся. Не кинули, не опустили руки.
Жак, і той же Чорноморець скільки грав в меншості в цьому сезоні?
Так, а я
Да,
Да.
пригадав, до речі, Чорноморець Олександрія, пригадуєте?
да. А тут Металіст...
Було так само 3-0, Олександрія 3-2 зробила і більше того, могла навіть відігратися.
Да. І 3-3. Да, тобто це в нас не футзал, да, що -1 все, ну, тобі важко. Тут у нас, ну, все-таки більша кількість людей на футбольному полі, футболістів. І ну, тут Металіст взагалі нічого не зміг запропонувати. Просто 80-20 володіння, другий тайм, ну, без шансів. Просто без шансів. І, на жаль, повертаємось до того, що Металіст сьогодні не конкурентно здатний, на жаль. Хоча там минулий тур проблиски, да, якісь у нас були, ми могли говорити, о, можливо, Металіст прокинеться, цей матч знов розпатчив.
Даже перша статистика першого тайму до 20-ї хвилини, там 2-1 в ствір воріт, 2-2 там просто по ударах в кінці першого тайму, 8-3 вже. І, да, і я таких ще цифр не бачив, 8-1 8 ударів всього і 8 всі в ствір у команди Чорноморця.
Далі все по низхідній. По низхідній. Так. Це, слава Богу, що Мозіль що тягнув.
Це така статистика. Всі удари, всі в ствір.
Ну,
Так, якби Мозіль не тягнув, то би в першому таймі був би похорон.
8. Ні, ну 8. Ну, це...
да, 8-8. Ну, скоріш за все, це один з факторів, те, що били з вигодних позицій, били з невеличких відстаней.
Ну, да.
Це теж говорить про те, що Металіст готували удари, це був час, був простір.
Готували удари.
Це говорить про те, що Металіст і тут, ну, не заважав. Грайте.
Друзі, доки немає у нас включення, власне, головних тренерів, давайте подивимося якраз цей момент, про який ми згадали, народження українського Де Йонга. І Безуглий, мені здається, сам одразу все зрозумів. Там по реакції футболіста чітко було видно, що він розуміє, що це залізобетонна червона картка, і особливих навіть апеляцій до роботи арбітра не було. 21 хвилина матчу, вибиває Варакута на лівий фланг. Здавалося б, класична ситуація. І як пояснити дії Безуглого? Він бачить суперника, він так бачить м'яч, йде грати в м'яч. Але одна спина, якби там за спини вискочив опонент і так далі. Він просто, ну я не знаю, чи намірно, чи не намірно, чи просто безрозсудно, як кажуть, зіграв у цьому епізоді. Руслане, ваша думка?
<laughs> Я не розумію, коли такий матч, коли може вирішується доля команди і поступок футболіста, ну
Ні, логіку. От мені цікаво логіку зрозуміти.
кого?
Немає.
Так.
Не шукай.
Це як? Це йому в голову треба залізти.
Угу.
Не шукай. Це дійсно прийняття рішення футболіста. Ну, таке прийняття рішення говорить, мабуть, про загальну кваліфікацію футболіста теж може свідчити.
Ні, я ще подивіться, як рух ноги. Якби він хотів зіграти м'яч, то він хоча б знизу вверх нога йшла.
Так.
Не як в карате там.
Друзі, у нас Віктор Скрипник зараз на включенні, і я думаю, що це питання також поставить Марія Третяк йому щодо вилучення, щодо логіки, власне, поведінки Безуглого у цьому епізоді. Марія, тобі слово.
Вітаю, студія. Поряд зі мною керманич Металісту 1925 Віктор Скрипник. Вікторе Анатолійовичу, ваше резюме по грі.
Ну, як на мене, то ця картка, вона була дуже боляча для нас. Це такий, можна сказати, як то кажуть, гра розкривалася. Да? Ми сподівалися грати щільно в обороні, шукати свої шанси попереду, стандарти. Але сталося те, що сталося. Стало ще дві домашні гри. Будемо цеплятися, чіплятися. Все проти нас. Але шанси, я не сподіваюся, зараз ми тільки розраховуємо чи надіємося, як воно буде наші суперники грати. Вже не від нас залежить, але ми маємо дві домашні гри, де ми мусимо набирати очки, щоб сподіватися на благоприятний для нас випадок.
Цікавить якраз таки ваше бачення епізоду з червоною карткою. Гравець вашої команди Безуглий, він сказав гравцям і Чорноморця, і Металіста, підтвердив те, що він дійсно зробив помилку. І що ви можете сказати так?
Я був би здивований, якщо б суддя показав жовту картку. Так що, можна сказати, по ділу.
Скажіть, будь ласка, цікавить також важливість цього поєдинку, всі розуміють. Сьогодні програш, залишається два матчі до кінця чемпіонату. У разі вильоту до першої ліги Металісту 19-25, чи залишаєтесь ви у керма Металісту? Якісь були розмови вже із керівництвом з цього приводу?
Давайте подождемо ці дві гри. Ще раз кажу, ми будемо цеплятися до останнього. Шанси ще є, але вже не від нас залежить. Ми мусимо набирати очків. Ми зараз на останні сходинки, так що вже не від нас залежить. Від нас залежить, це ми мусимо вигравати. Будемо вигравати, я сподіваюсь, будуть шанси. Не будуть вигравати, то ми там і залишимось.
Дякую вам.
Дякуємо. Ну, бачимо, що дійсно дуже розчарований Віктор Скрипник, мені здається, і грою, і тим, що в потрібний момент один із футболістів підвів команду. Інакше я не назву цей епізод, тому що, ну, ситуація, яка не потребувала настільки агресивної дії, і варто віддати належне, що визнав очевидно, що це пряма червона картка, і як сказав, що здивувався б, якби це була жовта картка. Давайте до голів потрохи будемо переходити і, власне, будемо аналізувати епізоди, які призвели, власне, до взяття воріт на 45-й хвилині перший м'яч, але до цього кілька моментів було, там і Васильєв, це, здається, третя спроба була Васильєва забити, і врешті-решт він зумів відзначитися. Давайте прокоментуємо дану ситуацію, Руслане, Євгене.
Ну, коментувати тут я бачу проблему, що у Металіста протягом всього цього періоду весняного дуже великі проблеми от в зонах завершення, в своєму штраф.
Питання, як тут футболісту давати двічі пробивати?
От про це й мова. Про це й мова, що в основному багато захисників, більшість захисників Металіста орієнтуються знову ж таки на м'яч, постійна проблема, не тримають в фокусі уваги своїх опонентів. Ну, так не може бути.
Так,
Причому їхня кількісна перевага.
не тільки захисників, але й півзахисників,
Причому
Да, всі гравці.
особливо опорних, звідки йдуть удари, де повинні допрацьовувати.
всіх футболістів, які беруть участь в атаці.
Да.
Тут питання, чому двічі дали пробити, чому, попри кількісну перевагу, підсумку виявився Васильєв двічі на ударній позиції.
Ну, дивіться, всі в лінію, всі футболісти в лінію, 8 в лінію.
Велике питання.
Всі просто орієнтуються, як правильно Женя сказав, по м'ячу.
Всі. І
Дивляться по м'ячу, не дивляться на футболістів, які вбігають. Васильєв з глибини вбіг, і в нього шанс. Зверніть увагу, за спину Васильєва ще один футболіст стоїть.
от тут подача і скільки людей, там нападник, мабуть, впереді, всі 8, які всі в лінію стоять як в шеренгу.
Так.
О, дивіться, зараз побачите. От.
У мене іноді таке враження, що
Дивіться, дивіться. Ну, зона подбору, ну,
Як завжди, В'ячеслав Грозний полюбляє говорити, питання ставити. Хто відповідав в даному епізоді за Василя? Ніхто. От кого тримають футболісти Металіста? Вони тримають зони, не тримають гравці. Але зони в футболі не забувають, забувають футболісти.
Абсолютно. Абсолютно. І тут важливо це, ну, комбінувати, да, головні орієнтири. Ти і свій простір контролюєш, ти маєш розуміти, де твій суперник, де твій партнер, і розташовуватись вже відповідно до цих головних таких орієнтирів. Знати, де твої ворота, стояти в створі воріт, розуміти траєкторію польоту м'яча. Все це має бути в комплексі. Ти не можеш просто зараз я тримаю суперника, не бачу польоту м'яча, або я зараз контролюю м'яч, не тримаю суперника. Тому, ну, це задача захисників орієнтуватись, і металіста з цим великі проблеми.
Дивимося другий гол. Тут Авагімяна я відзначив, стягнув на себе двох, віддав таку передачу туди далі на Путрю. Путря сам стоїть. Путря віддає на Бойчука. Тут Бойчук, напевно, намагався пробити, але вийшла непогана скидка і врешті-решт Штогрін залишається забити м'яча.
Ну, от футболіст, який грає з Путрією, ну от його дії. Найближчий захисник металіста, який грає з Путрією.
Ну, взагалі, ситуація 3 в 3 була. Класична ситуація, але підсумку не розібрали.
Ну, от з Путрією, от
І підсумку і Путря сам залишається, і Бойчук сам залишається, і Штогрін сам залишається.
Бека Чебірадзе.
Ні,
От він.
Так.
навіщо з тої сторони забирати м'яч? Хай віддає назад.
Так, 100%. Друзі, зараз Роман Григорчук вже підійшов до флеш-зони. Марія, тобі слово, будь ласка, послухаємо Романа Григорчука.
Так, перед зі мною головний тренер футбольного клубу «Чорноморець» Роман Григорчук. Романе Йосиповичу, вітаю вас з впевненою перемогою. Ваш коментар по грі.
Все добре. Ми здобули 3 очки. На сьогоднішній день це було саме головне. Дуже нам було складно психологічно, я відчував це по всьому, бо ми програли ряд ігор і потім додали ще дві гри з Шахтарем, яких, звичайно, не можна ніяк долучати до цієї серії, бо це команда, ну, дуже високого рівня. І, ну, в будь-якому випадку психологічно було важко і така була, знаєте, якась така була трошки зажатість, хвилювання, переживання. Слава Богу, що ми здобули сьогодні 3 очки і йдемо далі.
Все ж таки, якщо враховувати статистику після 5 поразок поспіль, що все ж сьогодні стало тим головним аспектом, моментом, завдяки чому після вашого коментаря вдалося стати розкутішими і все ж дотиснути от Металіст 1925 і вийти із впевненою перемогою після сьогоднішньої гри?
Ну, результат можна здобути тоді, коли ти забиваєш голи, і ти забиваєш більше, ніж твій суперник, ти не допускаєш багато помилок. Сьогодні так і було. Так, звичайно, ми можемо говорити, що, напевно, ми не можемо сказати, як би було, якби ми грали в повних складах, бо ми десь, напевно, не знаю, хвилин 70, там 60 грали в більшості. Можливо, це нам трошки було облегшило, скажімо так, наше завдання, легше нам стало здобути перемогу. Но в будь-якому випадку ми сьогодні забили голи, ми сьогодні контролювали м'яч і ми виграли.
Можливо, когось можете відмітити особисто, хто сьогодні вам сподобався найбільше?
Ви знаєте, я би міг якісь такі зробити, якісь такі поміточки, хтось там краще, хтось гірше, але ну, нема змісту це робити, бо ну, сьогодні був один з таких, знаєте, таких от приємних таких випадків, коли ну, сьогодні було на полі і до гри вже, не тільки на полі, відчувало, що ця команда, ми дуже багато спілкувалися цей тиждень, ця команда, яка дуже вірили в перемогу, дуже вірили до гри, вони розуміли всю відповідальність. Сьогодні навіть трошки було в роздягальні перед грою трошки інший такий емоційний фон. Але я розумів, що така, знаєте, як так затихли всі десь переживаючи. Ну, я можу тільки похвалити команду, бо вони в такій складній ситуації, ну, вони сьогодні виграли гру, ну, і тут просто нема про що говорити, це чиста перемога і без всяких.
Дякую вам. Дякую.
Давно я вже, чесно кажучи, не бачив настільки щасливо, настільки задоволеного Романа Григорчука. І це в кожному слові було відчутно. Друзі, давайте перейдемо до третього голу, для того, щоб фіналізувати тему, тому що у нас буквально 8 хвилин, а потрібно ще презентувати наступний поєдинок. А давайте подивимося швиденько третій гол, який стався трохи пізніше, буквально на 59-й хвилині, коли вдалося забити і поставити крапку. І знову атака через правий фланг пройшла у цьому епізоді.
Там обрізка була серйозна.
А там швидше преса. До речі, зверни увагу, Бадібанга активно пресингував суперника, ось тут пішов.
Ну, не дуже активно, да.
Ну, та, тут технічний брак швидше, та.
Помилка, помилка. І то навіть зараз можна рятувати ситуацію, подивіться. Габелок, подивіться на дії Габелка. Можна рятувати ситуацію, не критично, знову ж таки, більше. Захисників Металіста більше. 5-3 перевага на рахунок Бадібангу. Але не дограють.
Вся голова на м'яч.
Да, не дограють. От Габелок міг грати з опонентом, подивіться.
Все, перекривай лінію передач.
Так, причому, що найбільше дивує, знаєте, те, що це досвідчені футболісти.
І він бачив футболіста, він подивився.
Звісно, він його бачив.
Він подивився, біг подивився.
Так, це досвідчені футболісти.
100%.
Це не молоді футболісти, яким потрібна, знаєш, початкова освіта.
Да, да.
Це досвідчені футболісти.
Моя думка, що на цьому просто, можливо, да, іншого пояснення в мене немає. Не акцентують на цьому, не підсвічують в тренувальному процесі, як саме.
Ні, ну, за стільки років кар'єри, я думаю, у них на автоматі вже повинно це.
Ні, як бачимо, ні. Це те, що потрібно підтримувати постійно протягом всієї твоєї кар'єри. Фокус, концентрацію, безперервність думки.
Угу.
Постійно думати, крутити головою.
Це ти, якщо не зробиш за 2 неділі якусь справу, яку ти постійно робив, футболісти забудуть.
Во, абсолютно, 100%.
Забувся, так? Це рефлекс, який потрібно підтримувати, так?
Да.
Ну, друзі, фіналізуємо, що 3-0 впевнена перемога власне одеської команди.
100%.
Не ставимо крапку, ставимо 3 крапки, тому що у нас буде ще велика фінальна студія, в якій ми будемо обговорювати, зокрема, і цей поєдинок, але спершу презентуємо наступний матч, який відбудеться у Кривому Розі. І дуже цікавий, як на мене, поєдинок. Кривбас проти Полісся, дві команди, які борються за зону Єврокубків. Кривбас, до речі, гарантував собі бронзові нагороди і теоретично навіть має шанси на срібне місце. Ну і Полісся команда, яка бореться за четверте-п'яте місце, тому цікавий буде поєдинок. І нагадаю також, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Руслане, ваші очікування від цього матчу?
Ну, надіюсь, гарний матч. Кривбас вдома дуже гарно грає, агресивно. Не завжди там вони багато забивають, але дуже багато створюють моментів.
Угу. Женя?
Я думаю, що буде дійсно цікава гра. Кривбас можна вже привітати з третім місцем.
Так.
Дійсно, команда, клуб зробив хороший прогрес за 2 роки в еліті. Я був частиною клубу в минулому сезоні і знаю зсередини, як важко це давалось, як важко цей процес, скажімо так, запрягався, да, важко. І то, як клуб зробив який ривок в цьому сезоні, заслуговує великої похвали, великої поваги. І цей матч буде черговим таким підтвердженням, що Кривбас зараз на великому ходу.
Ну і Полісся є шанси в Єврокубки.
Так. Амбіції і реальні можливості.
Якщо вони сьогодні виграють, то вони вже і <laughs> до Дніпра ще.
Вони рух випереджають в такому випадку. Та, там недалеко, враховуючи ось цю, знаєте, хитку ходу Дніпра, хто знає, де в підсумку опиниться Дніпро. Я не здивуюся, якщо Дніпро опиниться за спиною у Руха і в Полісся.
Так.
Але мені, я, до речі, доєднаюся до слів Жені відносно того, що Кривбас дуже подобається. Мені дуже подобається стабільність. Стабільність, з якою грає команда. Мені єдине, що не сподобалося, це останній, здається, поєдинок проти Дніпра 1. Мені здається, безхарактерна, беземоційна вийшла команда.
Не схоже було на Кривбас, якщо чесно.
І мені здається, та, абсолютно схожа була сама на себе. Але, як завжди, схожа сама на себе, Алла Іванюкович, <laughs> наша улюблена флеш-інтерв'юерка, яка зараз знаходиться вже у чаші стадіону. Елочко, привіт і тобі слово. Розкажи нам про те, як готувалася команда, які цікавинки ти підібрала щодо цього матчу.
Андрій, вітаю, студія. Мої вітання з Кривого Рогу, де сьогодні, я думаю, що Кривбас буде намагатися перемогою відсвяткувати новину про те, що команда гарантувала собі бронзову позицію. Але це лише моя думка. В той час, як у клубі ще не поспішають святкувати, зустріла віце-президента Криворізького клубу Артема Гагаріна. Він сказав, що так зарано, адже команда має амбіції на срібні нагороди, хоча і шанси невеликі. Тим не менш, команда також достатньо мотивована після поразки в минулому турі. Ми пам'ятаємо головному конкуренту за третю позицію Дніпро-1. Той поєдинок Юрій Вернидуб назвав найгіршим у сезоні, а Полісся точно зробила з нього висновки і побачила проблемні і слабкі місця Кривбаса. Щодо кадрів, відзначу, що сьогодні не зіграє голкіпер Андрій Кліщук, не зіграє він взагалі в цьому сезоні. Напередодні він повідомив, що його відновлення від травми затримується і тож немає можливості зіграти. Власне, з ним поспілкувались. Інтерв'ю його зможете побачити сьогодні у підсумковій програмі до матчдня. До решти кадрів Іван Дібанга у стартовому складі. Думаю, він в піднесеному настрої, адже на тижні отримав позитивну новину, що його вперше викликано до національної збірної Камеруну, і в червні він зіграє в поєдинках відбору на чемпіонат світу 2026. Його колега за амплуа Сантіні має інший мотиваційний аспект. Сьогодні на полі він зустрінеться із своїм колишнім одноклубником Фортюне, який грає у Полісся. І він каже, що зустріч на полі з товаришами для нього такий достатньо важкий психологічний аспект. І ще кілька слів про перспективи Кривбасу. Тут вже на майбутнє прораховують ситуацію і намагаються зберегти в команді ключових провідних виконавців, яким буде запропоновано продовжити контракти, і також шукають нових кандидатів для підсилення, як зазначив генеральний директор клубу, шукають буквально по всьому світу. І щодо Полісся, команда, як ви в студії сказали, так, що бореться за четверте підсумкове місце, але зараз дуже багато кадрових втрат у Сергія Шищенка. Сьогодні через дискваліфікацію пропускає поєдинок Микита Кравченко, який в попередньому поєдинку із Зорею отримав четверту жовту картку у сезоні. Загалом позиція правого захисника доволі проблематична. Бачимо, там у старті буде грати Олександр Назаренко, який доволі рідко з'являється на полі. Другий поєдинок пропускає Крушинський. Дуже хотів зіграти в Кривому Розі Артем Козак, навіть відновив тренування на тижні, але все ж, коли вдарив по м'ячу, відчув ще біль у коліні, тож також він не прибув.
Попри те, ще одна вагома втрата для Сергія Шищенка – це Артем Смоляков. Його причина відсутності поки невідома, з'ясуємо після гри у Сергія Шищенка. Натомість позитивна новина: до загальної групи на цьому тижні повернувся венесуельський форвард Луї Фер. І сьогодні він зможе зіграти, але поки він у запасі. Студія, поки це всі новини. Наостанок включення лише нагадаю, що в першому колі команди зіграли в нічию 1-1, тож, можливо, сьогодні суперники нарешті з'ясують сильнішого.
Дякую, Елла. Елла Іванікович у нас продовжує працювати, власне, у Кривому Розі. Ну, до слів Елли завжди дуже важко що нам додати. Я навіть стартовий склад не буду додавати, тому що за великим рахунком всі кадрові проблеми, всі кадрову ситуацію обмалювала дуже чітко Елла Іванікович. Наостанок, ну, попрошу буквально по два слова відносно прогнозу результату. Чи втратимо ми когось з вас у наступному раунді?
Давайте спробуємо. Я знов спробую нічийний результат спробую.
По 10 секунд. Нічия, Руслан?
Ні, я за Кривбас, я там 6 років грав, так що 1-0.
За Кривбас. Окей, подивимося, чи вдасться вам втриматися на своїх місцях. І йдемо дивитися футбол, і потім через 2 години дізнаємося відповідь, зокрема, на це питання.
Так може і ти зроби прогноз, може ти не втримаєшся. <laughs>
Мене залізобетонний.
Залізобетонно, я понял. Заброньовано.
Так, друзі, дивимося футбол.